В цьому ролику показую, як подати декларацію для ФОПа на третій групі на двох відсотках за червень місяць. Також обговоримо трохи законопроект вісімдесят чотири нуль один та що він нам дає далі, як далі працювати. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і це традиційне відео щомісячне, як відзвітувати для ФОПів на третій групі на двох відсотках. Але перед тим, як ми почнемо звітувати, коротко хочу пройтися по законопроекту вісімдесят чотири нуль один, яким скасовується два відсотки. Ставка. З цієї ставки потрібно буде перейти. Скоріше за все, його приймуть. На момент зйомки відео його ще не прийняли, але вже по ньому були певні зміни в сам текст законопроекту. Що вони нам говорять? Що із першого серпня ті ФОПи, які знаходяться на двох відсотках, будуть автоматично переводитися на ту групу і ставку, звідки вони прийшли, на два відсотки. Для тих же підприємців, які відразу були зареєстровані на два відсотки, відбудеться перехід з першого серпня на п'ять відсотків. Також можна подати заяву самостійно про перехід, але також тільки на ту групу і ставку, на якій ви були до, до обрання двох відсотків, а для новостворених ФОПів, які відразу були на двох відсотках, на п'ять відсотків. Загалом, це, цей пункт може ще змінюватись, тому будемо чекати, слідкувати за новинами. Я оперативну інформацію викладаю в себе на TELEGRAM-каналі, ось посилання на нього. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, там вся оперативна інформація, також обговорюємо зміни, в тому числі по двох відсотках. Що важливо, з приводу переходу в нас також ем, зробили певні зміни по лімітах. Якщо по двох відсотках у нас немає ліміту взагалі, і там я міг напрацювати сто мільйонів вже за е, півроку, було б, звісно, добре, то, переходячи знову на п'ять відсотків, у нас є ліміт сім мільйонів. І питання в тому, чи враховується той ліміт по двох відсотках, який ми вже напрацювали в цьому році, в загальний ліміт, річний ліміт по п'яти відсотках. Законопроект говорить, що ні, не враховується, проте на п'яти відсотках ми можемо використати не весь річний ліміт, не всі сім мільйонів. Нам потрібно буде сім мільйонів розділити на дванадцять і помножити на кількість місяців, які залишилися, щоб допрацювати наш рік. Тобто, по суті, Річний дохід буде пропорційний тим місяцям, яким ми попрацювали в цьому році вже на п'яти відсотках. Це все ще не прийнято, тому будемо слідкувати за розвитком. Власне, тепер давайте подамо нашу декларацію, найпростішу декларацію. Передостанній місяць ми подаємо ці звіти. Давайте будемо кайфувати від того, наскільки це просто. В кабінеті платника заходимо у введення звітності, обираємо дві тисячі двадцять третій рік, обираємо потрібний місяць, в нас це буде червень, і клікаємо «Створити». Тут обираємо прибуток, наступне поле залишаємо повністю пустим. І шукаємо нашу декларацію. Ось вона, F нуль десять тридцять два нуль три, податкова декларація третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану. Подаємо ми її до двадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього, а сплачуємо єдиний податок по, за червень по двох відсотках до тридцятого липня. До двадцятого липня подаємо декларацію, до тридцятого сплачуємо єдиний податок. Обираємо нашу декларацію, слідкуємо, щоб правильно підтягнулась податкова. Ні в якому разі не обираємо жодних із додатків, ми їх заповнюємо по підсумках року і клікаємо кнопку «Створити». Є. Тут нам потрібно тільки проконтролювати податкову адресу, щоб вона була заповнена вірно, тому що з не дуже давніх пір в нас сюди тягнеться якась біда із Д Р Ф О, і, і щоб тягнулося сюди все правильно, потрібно подати заяву. Ось коротке відео про те, як це зробити. Але якщо в нас тут невірна адреса, можна просто ось взяти і вручну відкоригувати, і буде все ок. Хай буде так. І самий кайф. Нам тут потрібно по доходу заповнити тільки перший рядок. Це сума, скільки ми отримали за червень місяць доходу, хай буде там десять тисяч гривень. І в другому рядку, скільки ми платимо єдиного податку. два відсотки з десяти тисяч гривень, двісті гривень. Все. В першому дохід, в другому два відсотки від доходу єдиний податок. Декларацію ми заповнили, клікаємо «Перевірити». Є, перевірено, зберігаємо нашу декларацію. І не забуваємо, що всі ролики, які я знімаю, я маю можливість знімати тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Безмежно вам вдячний. І якщо вважаєте, що роблю гарну справу, можете задонатити, ось реквізити на екрані, вони також є в описі під відео.
Йдемо далі. Отож, наклікнули «Зберегти». Програма пропонує нам підписати декларацію. Клікаємо «Так», обов'язково підписати. І можемо підписати через хмарне сховище. Тут є достатньо зручний інструмент, це Дія підпис. Ми можемо отримати посилання, точніше ку ар-код, відсканувати його через застосунок Дія, і наш документ буде підписаний. Але я зазвичай підписую файловими ключами, зроблю це і зараз. І програма відразу пропонує надіслати документ, ви надсилаєте, я доки цього робити не буду. І через декілька годин, можливо, на наступний день, потрібно обов'язково перевірити, щоб наша декларація прийнялась. Для цього ми заходимо у введення звітності, обираємо потрібний період, в даному випадку це двадцять третій рік червень, і дивимось на нашу декларацію. У стовпці квитанція тут має світитися цифра два, це означає, що податкова опрацювала документ, а сам рядок має підсвітитися зеленим кольором. Якщо так, тоді все окей, декларація прийнялась. Якщо ж підсвітилась червоним, як отут в мене нижній документ, то значить щось пішло не так і вам потрібно подивитись ось цей ролик, посилання бачите, де я розповідаю, що робити, якщо декларація підсвітилась червоним, тобто її не прийняли. Але надію, що у вас все вийде, тому е, пробуємо, подаємо, підписуємось на YouTube канал, якщо ще не підписані, ставимо вподобайки, е, ділимося, перепощуємо, кидаємо посилання друзям і дякую вам за перегляд. Бережіть себе, на все добре.